Ну, для власників корабликів Boatman actor ще є одна порада. Треба змащувати мастилом пропелери по валу, ну, хоч би два рази за сезон. З початку сезону, наприкінці сезону, щоб у вас мотори ходили побільше. Змащується це так. Поставили до гори на нос кораблик. Бачимо, тут вал у нас. Ось сюди. Ось сюди. Ну, десь 2-3 краплини оливи моторної. Ніяким ні ведешками, ніякими шмедешками, звичайною моторною оливою. От сюди. Змащуємо 2-3 краплини, хай так постоїть десь годину-другу. Тут ще можна його, в нього є маленький люфтець, трохи вверх-вниз. Все, змастили, і він буде у вас ходити і ходити. Ну, десь ось таким чином. Все. І трошки розпрацювати трошки. Хай так постоїть. Догори, донизу і вперед, праворуч, ліворуч. І все буде добре.